Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Це новини на дев'яту ранку. У студії Марина Кухар перекладає жестовою мовою Наталя Дмитрук. І починаємо ми з інформації з передової. Яка ситуація зранку наживо розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, слава Україні! На яких напрямках ворог атакує найактивніше?
Доброго ранку, Марино. Героям слава! Триває тисяча тридцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України, героїчної боротьби українського народу. Протягом минулої доби відбулось двісті п'ятдесят бойових зіткнень. На Харківському напрямку відбулось одне бойове зіткнення в районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили двадцять шість атак російських окупантів біля Петропавлівки, Колісниківки та Лозової. На Лиманському напрямку ворог атакував двадцять чотири рази неподалік Греківки, Новоєгорівки, Надії, Ямполівки та Тернів. На Сіверському напрямку російські загарбники здійснили п'ять атак поблизу Верхньокам'янського. На Краматорському напрямку противник п'ять разів намагався просуватись у районі Часового Яру, Григорівки та в напрямку Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив тринадцять атак неподалік Торецька, Диліївки та Щербинівки. На Покровському напрямку Сили оборони України відбили сорок вісім атак у районах населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Даченське, Зелене, Нововасилівка, Чумацьке та Новооленівка. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили двадцять п'ять атак біля Сонцівки, Старих Тернів, Курахового та Дачного. На Времівському напрямку ворог здійснив двадцять п'ять атак неподалік Константинопольського, Розливу, Великої Новосілки, Благодатного, Нового Комара та Сторожового. На Оріхівському напрямку російські окупанти здійснили одну атаку біля Новоандріївки. Успіху не мали. На Придніпровському напрямку відбулось п'ять бойових зіткнень в острівній зоні дельти Дніпра. Противник успіху не мав. Сили оборони України продовжують операцію у Курській області. Авіація ворога продовжує бити по власній території. За минулу добу російські літаки завдали двадцять один авіаційний удар, скинувши при цьому тридцять одну керовану авіаційну бомбу по території Курщини. Українські воїни відбили шістдесят вісім атак російських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України три ракетних удари, застосувавши три ракети, а також тридцять п'ять авіаційних ударів, скинувши тридцять шість керованих авіаційних бомб по території України. Крім цього, російські терористи здійснили понад чотири тисячі двісті п'ятдесят обстрілів, сто сімдесят вісім із них із реактивних систем залпового вогню. Марино.
Пане Андрію, а що із втратами російських окупантів і які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що минула?
Марина, учора авіація та ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали чотири удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських загарбників, а також три інших важливих об'єкти ворога. Загалом минулої доби втрати ворога склали тисячу п'ятсот тридцять російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили п'ять танків, двадцять сім бойових броньованих машин, чотирнадцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, п'ятдесят один безпілотник оперативно-тактичного рівня, шістдесят вісім автомобілів російських окупантів та чотири одиниці спеціальної техніки. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, дякую, пане Андрію. Про ситуацію на фронті, бойову роботу наших захисників розказав речник Генштабу Збройних сил Андрій Ковальов. Зранку і вночі вибухи лунали на прикордонні Сумщини. Під ворожим вогнем опинилися три громади. По Юнаківській російські військові вдарили керованою авіабомбою. Есманську та Свеську атакували артилерією та дронами. А перед цим ворог вдарив ракетою по Ромнах на Сумщині. Там пошкоджені дев'ять будинків. За інформацією обласної військової адміністрації, минулося без постраждалих. У місті розгорнули штаб із ліквідації наслідків ворожої атаки. Жителям пошкоджених осель запропонували переночувати у гуртожитках. сорок п'ять безпілотників цієї ночі збили наші повітряні сили, ще сорок локаційно втрачені, тож цілей не досягли. П П О працювала у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Хмельницькій, Чернігівській, Черкаській, Кіровоградській, Дніпропетровській та Миколаївській областях. Росіяни атакували ракетою Х п'ятдесят дев'ять та двома «Іскандерами». Внаслідок ракетного удару пошкоджені приватні, багатоквартирні будинки та муніципальне майно на Сумщині та Дніпропетровщині. Попередньо без жертв та постраждалих. І про масовану атаку безпілотників повідомляють на Росії. Понад вісімдесят дронів атакували одразу сім регіонів. У Ростовській області Б П Л А уразили два російських підприємства, що забезпечують ворожу армію. І зараз палає Новошахтинський нафтопереробний завод. Як пишуть у соцмережах місцеві, дронів було багато, вибухом луна... вибухи лунали протягом години. Це вже четверта атака на Ен Пе Зе, який ще від листопада працює наполовину потужності. Велика Британія оголосила новий пакет військової допомоги Україні на двісті двадцять п'ять мільйонів фунтів стерлінгів. У нього увійдуть засоби для посилення українських військово-морських сил, зокрема малі катери, розвідувальні дрони та надводні безекіпажні кораблі. Левову частку грошей Лондон скерує на закупівлю засобів протиповітряної оборони, включаючи радари і системи радіоелектронної боротьби із безпілотниками. Окрім того, Велика Британія заявила, що запропонує Україні більше підготовки для військових.
На Вінниччині запрацювали два адаптивних клуби для ветеранів. Це спортивні зали, спеціально облаштовані під потреби людей з інвалідністю. Спільно з тренером кожен розробляє свою індивідуальну програму, аби у колі побратимів швидше відновитися після поранень або підготуватися до протезування.
Коля потягне? Все, пішов. І.
У жимі лежачи ветеран Микола Чорний без проблем підіймає п'ятдесятикілограмову штангу. Це його улюблена вправа, бо ж через поранення ноги намагається більше навантажувати руки та м'язи грудей.
О, да, чувствується точно. Да. Я вже хотів додому купляти отакі от речі. Ну тут як відкрився, то тут є змога, під'їхав п'ять минут і займайся, будь ласка, тут все відкрито і, і є з ким, це немаловажно, бо сам так не позанімайся.
Не пропускає жодного заняття у спортзалі і Сергій Бондар. Ходити через поранення ноги ветеран не може. Та м'язи, каже, мусить тримати у тонусі, а у колі побратимів робити це набагато легше.
Хорошо, дев'ять і десятий задержуємося.
Щоб і підкачатися там, і, і на коляску сідати, і їздити, щоб руки були крепкі. Ну, як не займаюся, мене спина пече, болить. Починаю займатися, воно вже перестає.
Адаптивний клуб у Тростянці облаштували у приміщенні селищного центру фізичної культури і спорту. Тут заняття безкоштовні як для військових, так і цивільних з інвалідністю.
Чуть спинку нагни і ускорься. Да-да-да.
Повертаються наші хлопці з війни і, на жаль, дуже багато ті, які потребують реабілітації. З тих хлопців, які повернулися, сорок чотири – це особи з інвалідністю.
Для кожного, залежно від поранення та фізичних можливостей, тренер Леонід Мельник підбирає вправи індивідуально.
То тут працюють ноги, руки, спина, тобто всі групи м'язів. В кого є проблеми, десь може хлопці бувають, приїжджають, десь зацепило, посікло м'язи, дуже добре для відновлення.
Відкривають такі адаптивні клуби для ветеранів в рамках урядового проєкту на гранти та кошти благодійників.
Ідея створення була, втілювалася десь протягом півроку. Надходили кошти, проводились закупівлі, проводилися роботи по ремонту. Загальний проект більше шістсот тисяч сам вклався.
Окрім Вінниччини, такі клуби є вже у дванадцяти областях країни. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Марія Скиба та Максим Сікора працюють далі, а наступний випуск новин буде о дев'ятій тридцять.